Який сьогодні день? п'ятого травня відзначаються такі події. Міжнародний день сімейної рівності. Міжнародний день пермакультури. Міжнародний день померлих матерів. День нігтів. День всесвітньої спадщини Африки. Міжнародний день світанкового хору. День поширення інформації про апное уві сні. Всесвітній день португальської мови. Міжнародний день Совіньйон Блан. Міжнародний день акушерки. День Європи. Всесвітній день легеневої гіпертензії. Всесвітній день гігієни рук. Міжнародний день боротьби за права осіб з інвалідністю. Міжнародний день принцес. Всесвітній день веселощів. День карикатуристів. У тисяча вісімсот тридцять п'ятому році у Бельгії між Брюсселем і Мехеленом відкрита перша в континентальній Європі залізниця. У тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році у американському штаті Огайо скоєно перше в історії пограбування поїзда. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році Коко Шанель у Франції вперше представила парфуми «Шанель номер п'ять», незабаром новинка стала лідером продажів у світі. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Рада народних комісарів У Р С Р схвалила проєкт українського правопису, розроблений Інститутом мовознавства АН У Р С Р під керівництвом Булаховського. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році у Токіо почався перший чемпіонат світу із дзюдо. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році відбулась перша телетрансляція з вершини Еверест. дві тисячі чотирнадцятого року створено добровольчий полк «Азов». сто двадцять шостий день року. До кінця року залишається двісті сорок днів. Іменинники сьогодні: Климентій, Натан, Лука, Всеволод, Гаврило, Леонід, Віталій, Федір, Ірина, Віталій. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!